Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Я вже дуже-дуже давно хотіла вам записати відео, але не наважувалась. Про роль нецензурної лексики в нашому житті. Я колись вам публікувала допис в спільноті каналу, як правильно матюкатися українською. Комусь сподобалось, комусь, можливо, не дуже. Всі, звісно, практики і так розповідають, як же дуже погано матюкатися, як це негативно впливає, що це звернення до бісів і таке інше. Ви знаєте, в мене якась інша думка з цього приводу. І це було доведено на практиці. Давайте згадаємо початок повномасштабного вторгнення. Русский военный корабль, пошел ты на ху-ху-ху. Ви ж пам'ятаєте? Всі це говорили, навіть дітки манюсінькі малювали малюночки і писали там «Русский военный корабль, иди на пісю». І що? З Київщини прогнали ворога, Україна за три дня не пала, то може воно якось не так працює? Давайте наступний приклад. Коли ось був цей Майдан картонковий проти корупції, студенти вийшли, що вони там писали? На хуху Єрмака. Єрмака що? Зняли. Тож, бачите, матюки вони не завжди працюють погано. Треба лише ними добре вміти користуватися. Наприклад, якщо ви в сім'ї, то вашого чоловіка, чи батьків, не дай Боже, чи дітей, звісно, очевидно, матюкати заборонено. Чому? Тому що нецензурна лексика – це акумуляція негативної енергії, і ви завдяки цим словам робите енергетичний удар. Очевидно, ви пробиваєте й своє біополе, але ви й біополе свого супротивника, ворога пробиваєте, ось такий негативний посил на нього робите. Наприклад, коли там на когось хтось нападає чи ще щось, мало хто каже, ой, отойди, нехороший, всі пі-пі-пі-пі і так далі. Тому знайте, що матюкати своїх рідних, близьких, матюкатися в своєму домі не бажано взагалі. Взагалі, краще не матюкайтесь. Через слово, як вставне слово для зв'язки слів, матюки також не годяться. Але якщо у вас склалась якась така ситуація, де вам треба завдати енергетичний удар ворогу, То, знаєте, інколи пішов ти на ху і так далі, працює досить таки ефективно. Я навіть на собі випробувала е, такий метод. Ось там щось питалась, намагалась розказати тим хейтерам чи злописакам щось. Тільки нервотрьопка. Тільки почала застосовувати метод на ху-ху послала і заблокувала, нерви цілі, спокійно, себе добре почуваєш. Так що я вам скажу, навіть є деякі прогресивні психологи, які говорять, що коли досить таки великий стрес, для того, щоб скинути з себе ось цей негативний заряд, можна матюкатися. Але матюкатись треба ціленаправлено і вірно. От якщо ви хочете матюкати енергетиків, які зараз відключають світло, це дуже велика помилка, тому що енергетики, навпаки, намагаються зробити все, щоб те світло було. Кого ви можете там матюкати? Окупантів, ракети, які летять, але краще все-таки хонопонопоно. Дивіться, я тут розказую, таке навіть світло з'явилося. Це каже, що я права, права, матюкайте російські ракети, кремлебанду, а наших політиків благословляйте, щоб вони діяли на користь Україні. Я вам говорю, це буде працювати. Так же само, є в когось світло, благословіть тих енергетиків, що хоч в когось світло є, порадійте за інших людей, і світло це прийде до вас швидше. Є, звісно, експеримент, як те насіння, те матюкали, а те там музику гарно включали чи гарні слова говорили. І те насіння, яке матюкали, воно, звісно, пропало, а те, яке добрі слова говорили і гарну музику включали, воно проросло і було чудове. Ось знайте, те, що ви хочете, щоб у вас було добре, це ваша сім'я, ваша родина, ви його плекайте, ніколи матом не крийте. Якщо ж на вас хтось атакує, якийсь ворог до вас лізе, якесь чмо вам пише якусь гидоту, або лізе до вас, чи чіпляється. Ну, наприклад, керівник вас відчитує, тут не треба його матюкати, тому що це може бути плачевно, вас можуть з роботи ось так брись і все. Хіба що про себе можете. Але подумайте, можливо, краще хонопонопоно зробити, щоб той керівник змінився на краще. Вам все-таки ж на цю роботу ходити, бо якщо ви будете цю роботу матюкати, можливо, вона закриється, і вам прийдеться нову роботу шукати. Матюкайте те, що ви хочете, щоб воно зникло з вашого життя.
Ось нападає на вас хтось, якийсь ворог, або чіпляється, обложили його десятиповерховим матом, вам легше, той енергетичний удар отримав, і може до вас більше лізти не буде, бо буде знати, що ви не біла і пухнаста. Бо деякі думають, що на людину, яка займається енергетичними практиками, можна прийти ось так, тьфу, і пішов собі такий хороший, а в нього все добре. Та ні, получите таких піздюлін, що мало не покажеться. Так що будьте, будьте готові, що бумеранги будуть летіти, доганяти. Ви вже забудете за те, що там наплювали чогось негативного людям в коментарях, чи так когось образила. Воно вас може достати через рік, два або через тиждень. Ніхто не знає, коли вищі сили, чаша терпіння їх переповниться, і ось той бумеранг до вас прилетить. Тому ні до кого не лізьте, нікого не чіпайте, але якщо на вас нападають, то давайте здачі, як тільки можете. Коли, коли є, звісно, така можливість. Треба, коли ви на рівних. Якщо ж там у вас немає змоги захищатись, то треба хитрістю, треба знати, коли, як, що робити. Давайте подивимось, коли ми матюкаємо ворога, що тому ворогу робиться? Що відбувається, коли послати на хуху ворога? Що буде ворогу? Що буде ворогу? Сонце тут, трійка кубків, місяць і дев'ятка мечів. Ну, хто таролог, хто добре розуміє карти, що там буде? Вже якось той ворог задумається, чи лізти до вас, чи ні. Вже якийсь черв'ячок в його енергетику залізе, що, може, не треба було лізти. Звісно, це енергетичний удар на ментальному рівні тут показує. Звісно, від вашого матюка ворог копита зразу не складе. Але вже трішки задумається, чи варто до вас лізти, і якась така неприємна оскомина в нього всередині залишиться. І наступного разу вже він подумає, лізти до вас чи ні. Але свою родину ніколи, особливо своїх дітей, своїх батьків, свого чоловіка, ніколи не застосовуйте нецензурну лексику. В своїй хаті не матюкайтеся. Це так, знаєте, якщо ви вже сильно хочете, то атакували ворога і забули, тоді погрішили, покаялись, почитали хоно-поно-поно, помолилися. І хай в вашому житті таких ворогів буде менше, яких треба буде матюкати. Бо всі будуть знати, що до вас не треба лізти, не треба провокувати, і ви будете золота людина. Ось то, що я вам хотіла сказати. А всі робимо хоно-поно-поно, Матюкаємо росіян, які шлють на нас ракети, а своїх, своїх всіх благословляємо, щоб вони, навіть ті, хто не дуже добре з політиків зараз робить для України, щоб вони виправлялись на краще. Моліться за те, щоб наші спецслужби діяли на благо Україні, щоб президент, щоб всі політики діяли на благо України. А вищі сили там розберуться, хто що де негарно робить, вони носом натокмачать. Не переживайте, всьому свій час. А нам треба жити, вижити. Світло вже з'явилося, я така рада, ви знаєте, хай до всіх прийде світло. Всім, хто мене любить, всі, хто пише мені добрі коментарі, бажаю вам світла, тепла, багато-багато всього, що ви хочете, і хай воно вам це буде на благо. Благословляю вас на світло в хаті, на тепло, і щоб все у вас було, і за те вам нічого не було. А хейтерам хейтерське, пошли вон з мого канала.